Сьогодні наша суботня мандрівка буде до села Посіч, унікальне село своєю історією, драматичною історією. Так що наша веломандрівка присвячується нашим захисникам. Так, наш маршрут — центр Івано-Франківська. Ми виїжджаємо по трасі Івано-Франківськ-Богородчани. За містом вже повертаємо на об'їзну. І нею деякий час поїдемо, там звертаємо наліво на Старий Лисець. Тут будемо проїжджати Бистрицю Надвірнянську, вірніше Солотвинську. Проїхавши кілометрів 2 по трасі, ось тут ми звертаємо до Старого Лисця. Як бачите, Старий Лисець 1416 рік. Так що не старий, він досить древній. До речі, Старий Лисець досить цікаве, теж старовинне селище. Ну, сьогодні у нас Посіч, так що на ньому не будемо зупинятися. Проїхавши по головній вулиці, ми доїжджаємо до адміністративного будинку. Ось тут пам'ятник Шевченка, і ми повертаємо направо. Ось тут у нас вже підйом до села Посіч. Як бачите, село знаходиться на такому пагорбі. Звідти гарно відкривається краєвид. Зараз я покажу, як під'їду. Дорога, до речі, досить така поганенька, оскільки ремонти тут не робилися. Так що майте на увазі, хто буде їхати на автомобілі. Під'їхавши трошки вище, як бачите, чудові краєвиди. Звісно, вже сьогодні 1 листопада. Претендувати на якісну кольористику лісу нам вже немає можливості. Але, по крайній мірі, ви побачили, як гарно відкривається краєвид на ось ці села біля Івано-Франківська. При в'їзді ось такі цікаві географічні позначки. Село Посіч, перші згадки 1633 рік. Різні версії походження села Посіч. Від слова пасіка і просіки. Мені більше імпонує просіки, оскільки біля Станіславова ось ці села, луги, вони були майже пустинні, і по мірі просування людей ось на цих горах ліси росли, люди посувалися і забудовували. І тому які були проліси такі, просіки. От і тому, можливо, назвали так село. Як бачите, тут можна ще багато є, продається земельних ділянок, так що встигніть. А ми повертаємося до історії Посіча. Посіч на 40-ві роки проживало 1000 громадян. І вони під час Великої Вітчизняної війни підтримували УПА. І в 46-му по 49-й рік НКВДисти одним днем зайшли в село, не давши по-людськи зібратися, всіх виселили. Більшість людей переселили до Одеської області. Частина людей була вислана в Сибір.
А ось такі, ви бачите, це така виконавчий комітет, сільська рада. На жаль, село ще зовсім молоденьке і немає коштів на, звісно, грандіозні споруди. Біля 40 чоловік було заслано, частина розстріляна, до цих пір знаходять ще могили людей, які були закатовані НКВДистами. Село лежало пусткою, і тільки в 1990 році з приходом незалежної України село почало відроджуватися, і приблизно на даний момент село налічує біля 150 жителів. Ну і починає, звісно, розвиватися і будуватися. Як бачите, є вже ряд будівель. До речі, в цьому селі надзвичайно відчувається якість повітря, оскільки ліс з усіх сторін. І тут ви бачите надзвичайно вже багато будівель такого високого класу, багатого класу. Так що це, можна сказати, село досить цікаве для відпочинку, ну і відповідно життя. Щоб ви відчули, наскільки тут такий природній подих. Ось так, ось такий ліс, не дивлячись те, що вже пізня осінь, але тут досить цікаво навіть отак проїхатись цими стежками і відпочити. Ось такі потічки тут, не дивлячись, що дощу не було, але ви бачите, наскільки воно красиво, так природньо. Хтось тут такі сходки зробив, можливо, тут і окунаються, купаються. Досить сподобалася ця місцина, ну, такий, можна сказати, природній рай. Доїхавши до кінця села, тут, можна сказати, такий природній дендропарк, ось такі стежки, да, воно дещо захаращене, нечищене, але надзвичайно цікаве місце. Ось такі стежки. До речі, зустрів тут грибарів місцевих, щось там збирають. Ну, грибів, лисичок немає, звісно, але якісь там другосортні, щось там назбирали. Але ви зверніть увагу, наскільки тут, ну, тихо це раз, людей майже немає. І тут ось так приїхати з великого міста, просто відпочити, це лялька. Не дивлячись, що це пізня осінь, вже картинка, звісно, не та. Але тут є плюс великий, тому що ви відчуваєте оцей запах осені, запах зупрілих листків. І він деякий такий, я би сказав, життєдайний. Саме цікаве і духовно-історичне краєзнавче місце у Посічі – це монастир. Він вже відновлений, це досить древній монастир був. І зараз ми оглянемо його більш предметно. Біля хреста ми бачимо наріжний камінь. Монастир називається Матері Божої Знамення і закладений у 1997 році.
До речі, я би сказав, ви бачите, тут наскільки гарно, красиво і відчувається оця духовність така. Там вдалині церквушка. Ось так надзвичайно тут природньо і цікаво. Біля монастиря, як я вже сказав, ось такий чудовий ліс. Тут, вийшовши з церкви чи монастиря, ви можете гарно погуляти, відпочити, подихати цим цілющим повітрям і насолодитися ось красою, не дивлячись, що вже осінь ось така поблікла, але все ж таки погода сьогодні чудова, так що можна насолодитися цією красою. Ось такий вигляд має, досить цікавий дизайн церквушки. Ну, а місцина, само собою, просто на дивовижу спокійна і тиха. Ось цією доріжкою ми з вами ще поїдемо, глянемо. Там є цікаві краєвиди. Ця доріжка, ми поверталися від хреста і старої маленької церквушки. І знову ж зверніть увагу, наскільки тут гарний ліс, смерічки. І ось тут, на пагорбі, над селом, знаходиться сам монастир відновлений. Чудове місце. Тут, відповідно, служби відбуваються. Рекомендую однозначно відвідати це духовне святе місце. Біля монастиря стежки, як бачите, досить такі ухожені. Монахи тут і прибирають. Але ще раз хочу наголосити, наскільки, ну, мені надзвичайно сподобалася оця частина. Я би назвав його дендропарком, рекреаційним таким лісом, де дійсно тут можна відпочити душею і тілом. Красива картинка. Ось люди забезпечили себе на пару сезонів, напевно. Тут і знаходиться господарка, транспорт, овечки ось там маленькі. Так, значить, ми виходимо через центральний вхід, бо заходили ми зовсім з іншої сторони. Ось тут у нас в гості хто? Привіт! Зіронька, так? Ти хто? Зіронька? А, чемна. Чемна, так, красива. Красива. Так, і що ж нас просять? Не збирати грибів, не смітити, монахи монастиря Матері Божого Знамення. Ось такі нас зустрічають господарі. Так, ну ми тут спілкуємося, бачите?
Хороше. Я по гороскопу кінь і коник. Ну, тому ти, напевно, і любиш, так? Добрих людей. Та, що, їсти хочеш? Чи щось розказати? Ну, розказуй, розказуй. Бачите, щось там розказувати хоче. Вай, вай, цілує. <laughs> Вай. <laughs> Ай, ні, не їсть, не їсть, не їж. Ні. <laughs> Коник монастирський мене поблагословив. А ось зверніть увагу, люди будуються ось в такому чарівному куточку. Я думаю, багато би хто хотів проживати. Ось тут у вас наглядний приклад хатки, які ще з тих старих часів. Дуже багато занедбаного тут ще знаходиться, але дуже багато і продається, і відновлюється. Від монастиря ми спустилися до самого низу. Ось тут є така розвилка. Направо ми будемо повертати, як повертатися будемо до Івано-Франківська, зовсім іншою дорогою, яка теж є своя цікавинка. А ми зараз поїдемо ще наліво, і там щось буде цікаве. Ми досліджуємо, так що будемо з нами вчитися. По правій стороні, ось бачите, церквушка, така маленька, невеличка. Знову ж на узвищі певному. А ось тут уже дещо будується більш грандіозне. До речі, все більше і більше мені подобається село. Воно надзвичайно цікаве. Якщо тут все розбудується, повернуться люди, воно буде надзвичайно, надзвичайно цікаве. Ось тут хрест полеглим в боях за волю України уродженці села Посіч і перелік людей. Вдалині старий хрест і невеличка церковця, але місце надзвичайне. Ось тут ми можемо бачити традицію. Два хрести, бачите, новий хрест, а там вдалині за ним старенький. На початку села ставили хрести, щоб ніяка нечиста сила не входила до села. А ми, до речі, вже в кінці села, але їдемо ще дослідити, тому що тут є джерело, сказали, цікаве досить. Ну і якась округа тут досить цікава, так що є що досліджувати. Під'їхали ми в саму глушину, вже кінець села. І ось гляньте, наскільки цікава новобудова в майбутньому. Ви б хотіли так жити? Просто лісовий рай. В самому кінці села ось така церквушка дивна. Можливо, тут була колись стара церква і просто відновили, оскільки тут поблизості майже немає будівель.
Хтось озерце тут викопав. Але головне, що це все серед лісу. Ми вже з вами дослідили два кути, два напрямки, і в нас ще один третій є. До речі, зверніть увагу, село має свій потічок, річечку, і вона буває досить бурхливою, коли спадають дощі. Ось така річечка, досить така тиха в свій час, і доріжка, по якій ми зараз будемо мандрувати до Старого Лисця, але тут автомобіль далеко не проїде, а ми на велосипедах, нам легше. Ще одна будівля вам для історії. Ось як вона вже в якому стані. З 50-х років тут проживали люди. Ось і місце поки що пустує. Все ж таки село відроджується. І знову звертайте увагу, це ми їдемо вже по нижній частині. А ось там по висоті вже всюди відбудовуються будинки. Ну, місцина, ще раз повторюся, просто чарівна. Ось так виглядає нижня дорога. Автомобілі тут, бачу, їздять, але досить так непривабливо, так що не рекомендую. Що тут цікавого є? Досить оригінальне джерело з дуже гарною водичкою. Ось там дорога, є отака стежина. Колись була вимощена з такими дерев'яними містками. Так, мій друг велосипедик. Ну і дуже цілюща джерельна водичка. Ось тут зробили ось такий сплав. А починається вона, бачите, під таким деревом, корінням. Ось яка водичка там. Так, тут і чашечки є. Ну, не знаю, чи дуже користуються після тих ковідів. І буквально, бачите, ось тут такий оцей хребет, по якому йде село, і ось такі ліски. Ну що ж, наша мандрівка закінчується на фоні цього чудесного неба. Підведемо такий невеличкий підсумок. Унікальне село, як на мене, оскільки воно знаходиться буквально неподалік Івано-Франківська, яке ось 14-15 кілометрів. Надзвичайним цілющим повітрям, чудовою смачною водою. Дуже перспективне село з чудовим духовним монастирем, ну і просто дендропарком. Так що рекомендую відвідати, якщо маєте кошти, і придбати собі тут землю. До зустрічі!